Частина 3. Об'єднання людства. Розділ 9. Стріла історії. Після аграрної революції людські спільноти розросталися до складніших і більших структур. Водночас уявні конструкти, що підтримують соціальний порядок, також ставали дедалі витонченішими. Міфи і фікції привчали людей мало не з народження думати певним чином, поводитися відповідно до певних стандартів, прагнути певних речей і дотримуватися певних правил. У такий спосіб вони створювали штучні інстинкти, що давали можливість мільйонам незнайомих людей ефективно співпрацювати. Ця мережа штучних інстинктів називається культурою. Протягом першої половини ХХ століття вчені стверджували, кожна культура є самодостатньою і гармонійною, незмінною за своєю суттю, що й визначає її на всі часи. Кожна людська спільнота мала власний погляд на світ і систему соціальних, правових і політичних норм та правил, систему, що працює так само гармонійно, як планети рухаються навколо Сонця. З такого погляду культури, підтримувані власними системами, не змінилися. Вони просто продовжували рухатися у тому самому темпі і у тому самому напрямку. Їх могла змінити лише сила, докладена до них ззовні. Антропологи, історики і політики через це посилалися на культуру Самоа чи культуру Тасманії, так, наче ті самі вірування, норми і цінності характеризували самоанців і тасманійців із незапам'ятних часів. Нині більшість культурознавців дійшла висновку, що справедливою є протилежна думка. Кожна культура має свої типові вірування, норми і цінності, однак вони перебувають у постійному русі. Культура може трансформувати саму себе у відповідь на навколишні зміни чи внаслідок взаємодії із сусідніми культурами. Однак зміни в культурі відбуваються і під впливом внутрішньої динаміки. Навіть повністю ізольована культура, що існує в екологічно стабільному довкіллі, не може уникнути змін. На відміну від законів фізики, які вільні від невідповідностей, кожен створений людьми порядок сповнений внутрішніх суперечностей. Культура постійно намагається подолати ці суперечності, і цей процес стимулює зміни. Наприклад, у середньовічній Європі знать вірила і в Христа, і в рицарство. Типовий вельможа ходив уранці до церкви і слухав, як священик просторікував про життя святих. «Суєта, суєт», казав священик, і все суєта. Багатство, пристрасть і гординя – небезпечні спокуси. Ви повинні піднятися над ними і йти по стопах Христа. Будьте смиренними, як Він, уникайте насильства і розпачу, і якщо вас ударять, підставте іншу щоку. Повернувшись додому в смиренному і шанобливому настрої, вельможа переодягався у найкращі шати і вирушав на банкет у замку свого лорда. Там вино лилося, як вода, співали менестрелі про Ланселота і Гвіневру, а гості оповідали одне одному брудні анекдоти і криваві воєнні історії.
Краще померти, проголошували барони, ніж жити в ганьбі. Якщо хтось засумнівається у твоїй чесноті, лише кров може змити цю образу. І що може бути краще в житті, ніж побачити, як твої вороги розбігаються від тебе, а їхні гарненькі донечки тремтять біля твоїх ніг. Ця суперечність так і ніколи не була повністю розв'язана. Утім, коли європейська знать, духовенство та посполиті спробували її подолати, їхня культура змінилася. Одна зі спроб врегулювати проблемне питання породила хрестоносців. У хрестовому поході лицарі могли демонструвати свою військову майстерність і релігійну відданість одночасно. Та сама суперечність породила військові ордени тамплієрів і госпітальєрів, які намагалися ще тісніше пов'язати християнські та лицарські ідеали. Вона ж причетна і до значної частини середньовічного мистецтва і літератури, як, наприклад, легенди про короля Артура і про святий Грааль. Чим був Камелот, як не спробою довести, що добрий лицар може і повинен одночасно бути добрим християнином, а добрі християни стають найкращими лицарями. Іншим прикладом є сучасний політичний лад. Увесь час після Французької революції люди по всьому світу поступово почали вважати соціальну рівність та свободу особистості фундаментальними цінностями. Однак ці дві цінності суперечать одна одній. Рівність можна забезпечити, лише обмеживши свободу тих, хто досяг більшого успіху. Забезпечення того, що кожен індивід буде вільний робити все, що хоче, неминуче суттєво обмежить рівність. Уся політична історія світу після 1789 року має вигляд низки спроб розв'язати цю суперечність. Знає, що ліберальні режими в Європі XIX століття віддавали перевагу особистій свободі, навіть якщо це означало кинути неплатоспроможні бідні сім'ї до в'язниці і залишити сиротам лише один вихід – піти вчитися на кишенькових злодіїв. Кожен, хто читав твори Олександра Солженіцина, знає, що егалітарна ідея комуністів породила брутальну тиранію, яка встановлювала тотальний контроль повсякденного життя. Сучасна американська політика також розгортається навколо цієї суперечності. Демократи прагнуть до справедливішого суспільства, навіть якщо це означає підвищення податків, щоб фінансувати програми допомоги біднякам, літнім і немічним людям. Однак це наступ на свободу індивідів витрачати свої гроші так, як вони хочуть. Чому хтось повинен змушувати мене купувати медичне страхування, якщо я краще використаю ці гроші, щоб відправити дітей до коледжу? Республіканці, з іншого боку, прагнуть максимізувати індивідуальну свободу, навіть якщо це означає, що розрив у доходах між багатими і бідними стане ще більшим, а багато американських сімей не будуть здатні оплатити собі медичну страховку.
Так само, як середньовічна культура не впоралася з поєднанням лицарства з християнством, сучасний світ зазнає поразки у збалансовуванні свободи і рівності. Однак це не дефект. Такі суперечності є невіддільною частиною кожної людської культури. Фактично, вони є рушіями культурного розвитку, забезпечуючи креативність і динамізм нашого виду. Неузгодження в наших думках, ідеях і цінностях змушує нас думати, переоцінювати та критично мислити. Згода – притулок для обмежених умів. Чи можете ви назвати бодай один твір мистецтва, в якому не йшлося про конфлікт? Якщо натягнуті стосунки, конфлікти і нерозв'язані дилеми – це пляма на будь-якій культурі, то людина, яка належить до будь-якої конкретної культури, мусить мати суперечливі вірування і розриватися між несумісними цінностями. Це настільки важлива особливість кожної культури, що вона навіть отримала свою назву – когнітивний дисонанс. Когнітивний дисонанс часто вважається збоєм людської психіки. Фактично ж, це життєво необхідний актив. Якби люди не мали можливості дотримуватися суперечливих вірувань і цінностей, мабуть, неможливо було б створити і підтримувати будь-яку людську культуру. Якщо, скажімо, християнин дійсно прагне зрозуміти мусульманина, який відвідує свою мечеть у сусідньому кварталі, він не повинен шукати засадничий набір цінностей, які кожен мусульманин вважає священними. Радше він має застосувати прийом пастки 22 в мусульманській культурі, тобто визначити ті місця, де правила суперечать одне одному, а стандарти воюють. Ви найкраще зрозумієте мусульман саме в тій точці, де вони вагаються у виборі між двома альтернативами. Шпигунський супутник. Людські культури перебувають у постійному русі. Цей рух абсолютно хаотичний чи в ньому є певні закономірності? Інакше кажучи, чи має історія напрямок? Відповідь – так. Протягом тисячоліть малі прості культури поступово зливалися, утворюючи більші і складніші цивілізації. Тож світ тепер містить дедалі менше мегакультур, кожна з яких стає більшою і складнішою. Звичайно, це дуже грубе узагальнення, істинне лише на мікрорівні. На мікрорівні видається, що для кожної групи культур, що зливаються разом, утворюючи мегакультуру, існує мегакультура, яка розбивається на шматки. Монгольська імперія поширила своє владарювання на величезні території Азії і навіть частину Європи лише для того, щоб розпастися на окремі частини. Християнство навернуло до себе сотні мільйонів людей у той самий час, коли розділило їх на численні секти. Латина поширилася по всій Західній і Центральній Європі, а потім відбувся поділ на діалекти, що й самі врешті стали національними мовами. Однак ці розділення – це тимчасові повернення в минуле у невпинному прагненні до єдності.
Пошуки напрямку у розвитку історії – це насправді питання різних поглядів. Коли ми приймемо традиційний погляд на історію, розглядаючи досягнення в масштабах десятиліть чи століть, важко буде сказати, історія рухається в напрямку до єдності чи до різноманітності. Однак, щоб зрозуміти довготермінові процеси, масштабний погляд виявляється надто короткозорим. Замість цього нам краще взяти за основу вигляд з космічного супутника-шпигуна, який сканує тисячоліття, а не століття. З такої позиції стає абсолютно чітко видно, що історія невпинно рухається до об'єднання. Утворення сект у християнстві і розпад Монгольської імперії – це просто лежачі поліцейські на швидкісній трасі історії. Найкращий спосіб зрозуміти загальний напрямок історії – це порахувати кількість окремих людських світів, що співіснували в будь-який момент часу на Землі. Нині ми звикли думати про всю планету як про певну єдність, однак протягом більшої частини історія Землі фактично мала вигляд галактики ізольованих людських світів. Ось, скажімо, Тасманія – острів середніх розмірів на південь від Австралії. Він був відрізаний від австралійського материка приблизно 10 тисяч років до нашої ери, коли наприкінці льодовикового періоду піднявся рівень моря. Кілька тисяч мисливців-збирачів залишилися на острові і не мали жодних контактів з іншими людьми, аж поки у 19 столітті до них не припливли європейці. Протягом 12 тисяч років ніхто не знав про існування тасманійців, як і вони не знали, що у світі крім них є ще хтось. У них відбувалися свої війни, політичні баталії, соціальні заворушення і культурні звершення. Однак, якщо порівняти з клопотами імператорів Китаю чи правителів Месопотамії, Тасманії було до того не ближче, ніж до Юпітера. Тасманійці жили у власному світі. Америка та Європа також була окремими світами впродовж більшої частини своєї історії. У 378 році нашої ери римський імператор Валент зазнав поразки і був убитий готами у битві при Адріанополі. Того ж року король Тікаля Чак-Ток-Іч-Ахк зазнав поразки і був убитий воїнами Теотіукана. Тікаль був важливим містом державою Майя, тоді як Теотіукан став найбільшим містом в Америці з приблизно 250 тисячами жителів, цілком співмірний із тодішнім Римом. Між поразкою Риму і піднесенням Теотіукана не існувало жодного зв'язку. Рим із таким самим успіхом міг би бути розташований на Марсі, а Теотіукан – на Венері. Скільки різних людських світів співіснувало на Землі? Близько 10 тисяч років до нашої ери наша планета мала багато тисяч таких світів. У 2000 році до нашої ери їхня кількість зменшилася до сотень, може до кількох тисяч.
А у 140 році нашої ери ця кількість ще значно зменшилася. У той час, перед самою епохою європейських відкриттів, Земля все ще мала значну кількість карликових світів, подібних до Тасманії. Однак близько 90% людей жили в одному мегасвіті – світі Афроазії. Більша частина Азії, більша частина Європи і більша частина Африки, включно з чималою територією Центральної Африки, вже були пов'язані між собою значними культурними, політичними і економічними відносинами. Переважна більшість населення отієї десятої частки решти планети була розділена між чотирма світами, значними за розміром і складністю. Мезоамериканський світ, що охоплював більшу частину Центральної Америки і регіони Північної Америки. Світ Анд, до якого входила більша частина заходу Південної Америки. Австралійський світ, що містив континент Австралію. Світ Океанії, до якого належала більшість островів південного заходу Тихого океану, від Гаваїв до Нової Зеландії. Протягом наступних 300 років афроазійський гігант проковтнув усі інші світи. Він з'їв мезоамериканський світ 1521 року, коли іспанці завоювали імперію ацтеків. У той самий час вони відкусили перший шматок світу Океанії під час навколосвітнього плавання Фернана Магеллана, а невдовзі завершили своє завоювання решти цього світу. Світ Анд упав 1532 року, коли іспанські конкістадори розбили імперію інків. Перший європеєць ступив на австралійський континент 1696 року, і цьому первісному світу настав кінець, коли почалася нещадна британська колонізація в 1788 році. Через 15 років британці створили своє перше поселення на території Тасманії, передавши таким чином останній автономний людський світ до сфери впливу Афроазії. Афроазійському гіганту знадобилося заледве кілька століть, аби перетравити все, що він проковтнув, але процес був незворотним. Нині майже всі люди живуть в одній геополітичній системі, вся планета поділена на держави, визнані в міжнародному масштабі, в одній економічній системі, капіталістичні ринкові сили впливають навіть на найвіддаленіші куточки земної кулі, в одній юридичній системі, права людини і міжнародні закони діють скрізь, принаймні теоретично. І в одній науковій системі. Експерти в Ірані, Ізраїлі, Австралії і Аргентині мають абсолютно однакове бачення структури атомів чи лікування туберкульозу. Єдина глобальна система неоднорідна. Так само, як окреме органічне тіло містить у собі багато різних типів органів і клітин, наша єдина глобальна культура містить багато різних типів стилю життя і людей, від біржових брокерів Нью-Йорка до афганських пастухів. Однак усі вони взаємопов'язані між собою і по-різному впливають одне на одного. Ці стилі все ще конфліктують і воюють, проте і сперечаються вони з використанням тих самих понять і воюють, застосовуючи однакову зброю.
Реальне зіткнення цивілізацій схоже на загальновідомий діалог глухих. Жоден не може зрозуміти, що каже інший. Нині, коли Іран та Сполучені Штати розмахують мечами один перед одним, і ті, і ті розмовляють мовою національних держав, капіталістичної економіки, міжнародного права і ядерної фізики. Ми все ще багато просторікуємо про автентичні культури, однак якби під автентичним розуміли те, що розвинулося незалежно, і ці культури складалися б із стародавніх місцевих традицій, вільних від зовнішнього впливу, тоді можна сказати, на землі не залишилося автентичних культур. За останні кілька століть усі культури змінилися майже до невпізнання через глобальні впливи. Одним із найцікавіших прикладів такої глобалізації є етнічна кухня. В італійському ресторані ми очікуємо отримати спагетті в томатному соусі. У польських та ірландських ресторанах чимало всілякої картоплі. В аргентинському ресторані ми обиратимемо з десятків різноманітних бівштексів. У індійському ресторані гострий перець чилі входить до практично всіх страв, а у будь-якому швейцарському кафе знайдемо характерний висококалорійний гарячий шоколад із альпами збитих вершків. Однак жодна з перелічених страв не є рідною для цих народів. Томати, перець чилі і какао походять із Мексики. Вони потрапили до Європи лише після завоювання Мексики іспанцями. Юлій Цезар і Данте Аліг'єрі ніколи не накручували политі томатом спагеті на свої виделки, та й виделок тоді ще не винайшли. Вільгельм Тель ніколи не куштував шоколаду, а Будда ніколи не приправляв свої страви перцем чилі. Картопля потрапила до Польщі і Ірландії не більше ніж 400 років тому. Єдиний стейк, який ви могли б отримати в Аргентині, був би з лами. Голлівудські фільми увічнили образ індіанців із прерій як бравих вершників, які сміливо обстрілюють вози європейських першопрохідців, щоб захистити звичаї своїх предків. Однак ці корінні американські вершники не були захисниками якоїсь стародавньої автентичної культури. Навпаки, вони були продуктом масштабної військової і політичної революції, що прокотилася преріями Дикого Заходу Північної Америки у 17 і 18 століттях, як наслідок появи європейських коней. У 1492 році в Америці не було коней. Культура Сіу і Апачі 19 століття має багато привабливих особливостей, проте вона була культурою сучасною, результатом дії глобальних чинників значно більшою мірою, ніж автентичною. Глобальне бачення. У практичній перспективі найважливіший етап у процесі глобальної уніфікації проходив упродовж останніх кількох століть, коли розросталися імперії і розвивалася торгівля.
Дедалі міцніші зв'язки формувалися між людьми Афро-Азії, Америки, Австралії і Океанії. У такий спосіб мексиканський перець чилі опинився в індійських стравах, а іспанська велика рогата худоба почала пастися на луках Аргентини. Але з погляду ідеології ще важливіших результатів було досягнуто впродовж першого тисячоліття до нашої ери, коли пустила корені ідея універсального порядку. До того тисячі років історія вже повільно рухалася в напрямку до глобалізації. Однак ідея універсального порядку управління цілим світом досі ще залишалася чужою для більшості людей. Homo sapiens призвичаїлися до думки, що їх можна розділяти на нас і них. Ми – це група безпосередньо навколо вас, хоч ким ви були, а вони скрізь поза цим колом. Фактично, жодну соціальну тварину ніколи не цікавили інтереси виду, до якого вона належить. Жодного шимпанзе не цікавлять інтереси його виду, жоден равлик не підніме свої ріжки на захист глобальної спільноти равликів. Жоден альфа-самець левів не висуватиме своєї кандидатури на посаду короля всіх левів. А біля входу в бджолиний вулик ви ніколи не побачите гасло «Робочі бджоли всього світу, єднайтеся». Однак, починаючи з когнітивної революції, Homo sapiens ставали дедалі більшою мірою винятком у цьому розумінні. Люди почали кооперуватися на довгострокову перспективу з незнайомцями, яких вони називали братами чи друзями. Утім, це братерство не було всезагальним. Десь у сусідній долині чи за гірським хребтом відчувалася присутність їх. Коли перший фараон Менес об'єднав Єгипет близько 3000 року до нашої ери, єгиптяни зрозуміли, що Єгипет має кордони, за якими живуть варвари. Варвари були ворогами, постійною загрозою, проте мали землю або природні ресурси, які хотіли єгиптяни. Увесь уявний порядок, який створювали люди, ігнорував значну частину людства. Перше тисячоліття до нашої ери позначене появою трьох потенційно універсальних порядків, прихильники яких могли вперше уявити собі увесь світ і всю людську спільноту як єдине ціле, що управляється єдиним кодексом законів. Кожен належав до нас, принаймні потенційно. Більше не було їх. Перший універсальний порядок, який виник, був економічним, тобто грошовим порядком. Другий універсальний порядок був політичним, імперським порядком. І третій універсальний порядок був релігійним, порядком універсальних релігій, таких як буддизм, християнство та іслам. Торговці, завойовники і пророки стали першими людьми, які змогли подолати це бінарне еволюційне розділення на нас і них та передбачити потенційну єдність людства. Для торговців увесь світ був єдиним ринком, а всі люди потенційними покупцями. Вони намагалися встановити такий економічний порядок, який застосовувався б до всіх і всюди. Для завойовників увесь світ був єдиною імперією, а всі люди потенційними підданими. А для пророків увесь світ мав єдину істину, а всі люди були потенційними вірянами.
Вони також намагалися встановити порядок, який можна застосовувати до всіх і всюди. Протягом останніх 3 тисячоліть люди робили щоразу більше амбіційних спроб зрозуміти це глобальне бачення. У наступних трьох розділах ми поговоримо, як поширювалися гроші, імперії та світові релігії, і чому вони заклали основу для нинішнього об'єднаного світу. Ми почнемо з оповіді про найвеличнішого завойовника в історії, завойовника, який мав неймовірну толерантність і адаптабельність, який послідовно міг здобути прихильність усіх людей. Цей завойовник – гроші. Люди, які не вірять в одного бога чи не підкоряються одному королю, більш ніж охоче прагнуть використовувати ті самі гроші. Усама Бен Ладен, попри всю його ненависть до американської культури, американської релігії і американської політики, був дуже охочим до американських доларів. Як гроші досягли успіху там, де боги й королі зазнали невдачі?